Ну що, е, мабуть, знаєте, що я хочу? Це, по-перше, вас питати взагалі, що таке фіскалізація? Ну от, ну от, може бути просто так от, що це таке? Розкажіть, будь ласка.
Я думаю, Іванка краще.
М?
Фіскалізація – це процес, коли підприємці зобов'язуються видавати розрахункові документи для того, щоб фіксувати свої домовленості з клієнтами.
І наразі це обов'язково, да?
Так.
От в інтернеті зараз працювати без фіскалізації вже не вийде. Ну, що?
Ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року це обов'язково.
Угу.
Війна трошки внесла свої корективи, але вже з першого жовтня ми повернулися до, до воєнних темпів фіскалізації.
Тобто, ну от, коли почалась війна, було таке але, да? Ми мали змогу працювати як продавці, працювати там взагалі без фіскалізації. А зараз це обов'язково фіскалізація.
Так, був, так, був мораторій, в принципі, ніхто не казав, що можна не використовувати ер ер о, але були певні поблажки по зрозумілим причинам, все ж таки військові дії, і тимчасово були скасовані штрафи за порушення закону.
Угу. А зараз всі штрафи вже працюють на всі сто відсотків. Або, ну, знов-таки, можна якось працювати і без переваг.
Можна працювати і без, це перше, якщо ти не використовуєш розрахункові операції у своїй діяльності, але є все одно ряд виключень, тому що не будемо забувати, що війна триває і є досі території, на яких або ведуться бойові дії, або є велика загроза ведення бойових дій, і там мораторій продовжує діяти, тому для підприємців, які знаходяться там, фіскалізація є теж обов'язковою, але, звісно, є свої поблажки, і ніхто, звісно, не буде притягувати до відповідальності за те, що ти не видаєш фіскальний чек.
Угу. Угу. Я зрозумів, дякую.
Я би ще додав е, з приводу того, що можна не використовувати фіскалізацію, якщо відбувається продаж безготівково.
Так.
Коли підприємець отримує на свій розрахунковий рахунок, а його покупець, платник, розраховується зі свого рахунку платі, поточного, то тоді підприємцю не потрібно використовувати фіскалізацію.
Угу. А, чудово. Тобто, якщо я буду отримувати гроші на розрахунковий рахунок, тоді
Да. І важливий, важливий момент, що клієнт-покупець розраховується теж рахунком. Якщо використовується, да, з рахунку на рахунок.
з рахунку на рахунок.
Якщо використовується платіжна картка або інші інструменти, залучені там через фінансові компанії, NovaPay, RozetkaPay, то там фіскалізація буде потрібна.
Я зрозумів. Цікаво. Ну, а мені здається, ми можемо переходити до питань, які в нас вже є. Ну і перше питання, чи можна зобов'язати маркетплейси повністю автоматизувати онлайн-магазини згідно чинному законодавству України? Відповідальності більше перекласти на розетку, пром, а не лише керування та поради.
Ем, Я думаю, що так, можна всі моменти з фіскалізацією, е, коли йде м, е, продаж з маркетплейсів, е, автоматизувати через рішення, які надають самі маркетплейси.
Угу.
В кабінетах є фіскалізація. Наприклад, в Prom є два сервіси прро, які інтегровані. От Іванна колега сидить, її сервіс теж інтегрований.
Угу.
Е, Тому там можна все фіскалізувати і додатково, якщо інших каналів продажу немає, то там достатньо для того, що інструментів для того, щоб всі, всі питання закривати.
Ні, ну дійсно, насправді в нашому кабінеті багато є функцій, і теж є функції вчасна каса, ми можемо підключити, налаштувати, да, і вперед. Ніяких, мені здається, проблем з фіскалізацією тут не повинно бути.